Бажаю всім здоров'я! Вас вітає український ІТ спецназ. Далі займаюся програмуванням. І ви знаєте, сам, без допомоги. Навіть чувак хотів запутати, ніби викладав ті уроки, але не прописував аргументи у функціях. Але я це все просік. Це тому, що я в школі математику не списував, хоча у мене весь табель за 11 клас одні трійки. Але саме головне, що не списуючи під час уроків і маючи одні трійки, то зараз я без проблем рішаю всі IT-задачі, які стоять переді мною. І навіть ті уроки, які викладають і хочуть мене запутати, у моїх 49, вони мене запутати не можуть. <clears throat> Що я зробив? Я вже оптимізував код. Я вам того разу казав, що я не міг зробити того разу, оптимізувати його. Але я виявив всі свої помилки, кажу, прописав всі необхідні аргументи. Створив я сервіси, створив реквести. <clears throat> Так само я зробив пагінацію сторінок. Створив за допомогою Bootstrap, <clears throat> підключив Bootstrap. Ну і зараз вам це все продемонструю. Давайте я вам код не буду пояснювати, тут багато писанини. Оце всі модулі, ці всі файли. Ну, програмую я зараз на Laravel. Пишу сайт за допомогою модуля Laravel. Це база даних. Ну, ті рази я вам демонстрував. А тепер дивіться, я підключив Bootstrap, створив таку сторінку. От тоді я вам оце меню, бачите, я можу переключатись раз. І отут в мене от зовсім друге. Коротше, this is main page. Так. Ну, оце я можу переключатись. Отут є, наприклад, пост, раз, о, ви зайшли сюди. І можете, те, як я вам казав, оці всі мої пости викладені, і отут є 12 постів. А нам от треба, щоб не було перезавантаження інформації на цій сторінці, і щоб оптимально використовувалось <clears throat> оцей ресурс цієї сторінки індексної, то ми зробили таку пагінацію. Зараз у нас буде від 13 сторінки по 24. Раз, о. І бачите, по 24 далі йде. 36. Ну і йдемо до останньої сторінки. Дивимося, от 9 сторінка, і у нас от 102 поста, 102 записа. Ну, редактування я вам показував. Так само я це все зв'язав. Заходжу сюди, add, раз, о, бачите, отак гарно все, вносите в поля собі якісь дані, що ви хочете. Так. Ну, тут це я тільки створив, і тому воно в мене, коротше, ще не працює. Це я от перший раз, так як кажуть, прем'єра.
Так, вибираю категорію, вибираю теги. Коротше, зроблено тут все по феншую. Так. І роблю create. І там не пам'ятаю. Коротше, ну зараз буде така абракадабра, те як я завжди вам кажу. От переходжу сюди. Раз. На останню сторінку, це не остання, це о, сюди. О, це вже остання сторінка. І бачите, оця абракадабра. Ми можемо також відредактувати. От заходимо сюди, Edit. Ну, над цим я ще буду отако працювати. Так. І давайте я буду одну букву. Одну букву, щоб було гарно. R, R, R. І буква так само тут буде, так само буква Е. Так, це для того, щоб було швидше, щоб <clears throat> не затримувати ваш час. Вибираємо категорію. Так, тут у нас вже тег так само вже є. Можемо вибрати і два тега, і три. Так, знову update. Раз і обновляємо. О, і у нас тут воно є. Так, заходимо сюди в базу даних. Опускаємося вниз. Тут у нас ще от нічого, ніяких записів нема, ні нових, ні старих. Ну, старі є, а оті відносно нові. Так. Що це у нас іде? О, і у нас з'явилось. От бачите, оце, що я прописував одною буквою, гарно R, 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 E, E, E. Але що саме головне, я додатково створив адмін. <clears throat> Що таке адмін? Я йду в URL. І от, наприклад, в URL я прописую не Laravel Mini Post, post 109, а пропишу, наприклад, адмін. Laravel admin. Так, іду сюди. Адмін. Так, прописали адмін, і у нас йде пост. Тепер дивіться, от у нас от йде купа записів. Якщо зараз я от натискаю Enter і через цей URL підключаюсь, наприклад, до свого адміна. Ой, єдине, що я тут зробив, з великої букви написав адмін. Давайте я це виправлю. Так, сюди. І пишу адмін. Адмін. Так, є. І давайте я це все натискаю. Раз. Ну і ви бачили, яка була тоді сторінка і яка тут. Це я так як в ролі адміністратора. Ну, просто я хотів показати вам пророблену роботу.